Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні хочу розповісти вам таку прекрасну тему про вібрації, про енергії і про такі своєрідні рівні розвитку певних людей і на певних вібраціях. Чому одна людина, вона, знаєте, аж випромінює сяйво, а інша людина просто <laughs> вибухне, якщо ви до неї підійдете. Кожен з нас, він перебуває на своєму рівні розвитку. Залежно від його цифр, людина перебуває або в плюсі, або в мінусі, але по-іншому не буває. І кожного разу, коли людина свої циферки заводить в мінус, відповідно, вона котиться по мінусовій стороні розвитку. Відповідно, вона перебуває на низькочастотних вібраціях і, відповідно, до неї в життя притягуються події з низькою частотою. Тобто людина пішла на базар, пішла в супермаркет, да, будь-куди вона там може піти, от вона перебуває в стані депресії, стані тривоги, їй все не подобається. По дорозі вона йде, її обхлюпала машина, потім вона заходить в супермаркет, до неї чіпляються люди, які, ну навіть ті самі бомжики там до неї якусь там справу мають, дай грошей там чи ще щось. Да. Потім людина пробиває на касі продукти, вони там щось не пробиваються, хтось там її зачепив, десь там її образили і так далі. Це все говорить про те, що на яких вібраціях перебуває людина, саме те вона і притягує. І чому от в людей високі чеки за їх послуги, да? І чому ви до них приходите і ви виходите, аж світите звідти? Через те, що ця людина перебуває зовсім і зовсім на іншій вібрації. Вона перебуває зовсім на іншій частоті. І енергія від тої людини, вона дійсно випромінюється, але випромінюється з високими вібраціями. І ви, знаєте, як, коли ви, от давайте я вам на ладоні поясню, да? Дивіться, є ось така ладонь, да? Це наче поле тої людини, до якої ви прийшли. Оце все поле, тобто є людина, от, наприклад, є я, да? І навколо мене це от як своєрідне моє поле, моя енергетика, моє випромінювання. І от коли я, розумієте, свічуся, да? Коли я в драйві, коли я от розумію, куди мені, розумію, як мені, розумію, навіщо мені, розумію певні кроки для пропрацювання, то навіть в той момент, коли до мене приходить депресулька, да, а вона приходить через те, що відкати ніхто не відміняв, тим більше ми самі з вами покроково вибудовуємо своє життя. І бувають такі моменти, де тобі підсвітили якось не так, або тобі хтось від своєї позиції зробив якесь певне зауваження, і ти вже такий, знаєте, зразу такий, ого, такий ступорнувся. І коли людина, от перебуваючи на високих вібраціях, да, або навіть на середніх вібраціях, то вона стає, от якщо в неї починається депресія, да, або якісь певні негаразди, вона стає на ступіньку нижче, да, але вона не скатується на самий отой низ. А якщо людина на низу, і в неї виходить ще додається такі, знаєте, депресії, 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 то людина скатується в самий-самий низ, і з того низу починає притягувати до себе події, саме ті, які відбуваються на нижніх рівнях. Знову ж таки, Є різні рівні розвитку людини. Абсолютно різні. Тобто є люди своїми інформаціями, там, де людина така не сильно приємна, і вона в оточення транслює цю подію, що колись було краще, колись було лучше, колись була ковбаса дешевше, колись був хліб дешевше і так далі. Тобто я ніхто і світ ніхто. Тобто таке знецінювання, людина в самому-самому дні. Потім виходить людина, коли приміряє на себе роль ніхто, а возвеличує світ. Тобто і той кращий, і той супер, і той крутезний, і той прекрасний, а я ніхто. Потім в людини є така ще позиція, коли рівень навіть можна сказати, коли людина вважає, що вона цар, вона король, вона прекрасна, вона все вміє, вона все знає, вона просто богиня, цариця, королева, да? А світ ніхто. От інші люди, вони дно, вони взагалі нічого не знають, вони нічого не бувають, вони там просто самі тупі люди в цьому світі і взагалі їх тут і не потрібно. І оці рівні розвитку, це от саме рівні розвитку нас, абсолютно кожної людини з нас. І є самий прекрасний рівень, коли людина вважає, що вона прекрасна, вона ідеальна, в неї все чудово, а що не чудово, то вона підтягне і все буде нормально. І вона транслює цю інформацію у світ, і вона підкреслює у світі абсолютно всі моменти, абсолютно всі позиції. Тобто ідеальна я, ідеальний світ. Тобто не чоловіки козли, да? А я така раз прекрасніша я. Ні, а я прекрасна і поряд біля мене прекрасний чоловік. І так далі. І ви прекрасна, вас оточення прекрасне, ви прекрасна, вас робота прекрасна і так далі. Да? Є різні моменти, знову ж таки, не скажімо, що все там повністю погано чи повністю добре. Робіть загальний аналіз. І ви розумієте, що коли ви бачите світ своїми прекрасними очима, да, то зміни відбуваються абсолютно такі прекрасні. Коли ви на певних вібраціях такої енергії, такого драйву, да, то до вас і події притягуються відповідні. Тобто, знову ж таки, може бути така подія, що ви вранці встали, щось у вас там не пішло, а ви потім така, так, все нормально, все буде добре, зробили висновок, проаналізували, відпустили, переключили себе на іншу вібрацію і дієте відповідно від того рівня. І до вас притягуються люди, які вам підсвічують, що класно, супер, круто. А ті, хто вам цього не підсвічує, просто залиште цих людей в спокої. Іноді це вам дається для того, щоб ви почистили своє оточення і зрозуміли, що саме потрібно вам. І ті люди, які поряд біля вас, да, але вони вас ображають, принижують, чи якимсь дивним чином висвічують вам свою позицію, що ви така погана, і чи поганий, чи ви неправильно робите, неправильно дихаєте і так далі, то варто задуматись, а чому біля вас така людина? Чому вона так дозволяє з собою себе вести і так далі. І дивіться, Дуже така крутезна штука – це от рівні оцих вібрацій. І коли ви приходите до людини з високою частотою на певну консультацію, або за певною послугою, або ви просто приходите до неї в гості, і ви, от, знаєте, як підключаєтесь, ставите себе на зарядку до тої людини. І це не про висмоктування енергії, а це саме про те, що ви, знаєте, як підключились, зарядились і ви прямо розцвіли. Тобто ви просто поспілкувалися з іншою людиною, а у вас настільки заряд енергії появився, що ви прямо юху, все, йду діяти, йду щось робити, йду переключати на щось інше, йду в краще і так далі. І ви маленькими кроками будуєте ось ту таку своєрідну систему, розумієте? І коли от людина приходить до такої людини на своєрідну зарядку, да, то це говорить про дуже багато що в вашому житті. По-перше, це означає, що та людина перебуває на високих вібраціях, а та людина, вона йде до ще кращого спеціаліста для того, щоб ще на вищий рівень стати і щоб перебувати ще на вищих вібраціях. І розумієте, оці вібрації в нашому світі, абсолютно все це енергія, абсолютно все. І абсолютно все воно випромінює енергію, і відбуваються оці своєрідні коливання, і ми притягуємо як своєрідний магнітик до себе абсолютно все те, що ми випромінюємо. Тобто, якщо ми злі, то відповідно і події нам прилетять такі, ну, не сильно, скажімо, хороші. Коли ми реально відчуваємо себе в прекрасному стані, в прекрасному баченні картини цього світу і так далі, і ми не кажемо, що все погане, все достало, все жахливо і так далі. І, наприклад, якщо ви це сказали якось, знаєте, між стрьок, да, десь там якось промовили, а потім і забули про це, а потім більше і не звертаєте до цього увагу, то в принципі норм, в принципі окей. Але якщо ви це сказали і весь час транслюєте це, що все погано, все погано, грошей нема, тра-та-та, тра-та-та, на якому рівні розвитку ви перебуваєте? Напевно, на тому, що я ніхто і світ ніхто. Як ви думаєте, які події до вас будуть приходити на таку енергію, на такому рівні вашого розвитку і на таких вібраціях? Отож, проаналізуйте оці всі мої слова, які я сказала, поділіться своєю точкою зору, можливо, у вас вона інша. І саме цікаве це те, що кожен з нас є творцем свого щастя. Абсолютно кожен. От просто абсолютно кожна людина, вона самостійно, помаленьку, маленькими кроками творить своє щастя або своє нещастя. От вже вибираєте ви. Вибір завжди у ваших руках. Всім пока-пока!